Спілкуючись з зеками, які сиділи, ми з ними на промзоні пересікались, то ми могли спілкуватися. І там ж люди, які ще сидять з тринадцятого, з дванадцятого року, і там, типу, не всі за Росію. Там голосування проходило про приєднання Л Н Р в склад Росії. То деякі там шуткували, а чи нема приєднання в склад України. Багато хлопців, які підняли український прапор їх на дванадцять років.
За їх проукраїнські погляди, тобто там сиділи наші українці, яких посадили, власне, за їхню позицію українську.
Так, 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 так. Так. Так, були й такі.
І від них ви мали змогу дізнаватися, так, якісь новини, що відбувається.
Так, так. Ну, у них телефони були деяких. Ну, не всіх з інтернетом, правда. У них телевізори були, то, ну, правда ж, там показують лише їхні, але ж навіть дивлячись Скабєєву, можна профільтрувати і щось вичерпнути для себе.